Христос хрещається в ріці Йордані. Друзі, вітаємо всіх зі святом! З Водохреща. Сьогодні священники освячують воду на річках, озерах, джерелах. Віряни переконані, що вода має цілющу і очищувальну силу. Чи не так? Ось як набирають воду жителі та гості в селі Старому Чарторийську Волинської області на Водохреща дві тисячі двадцять четвертого року. Вздовж села Старий Чорторийськ б'є не одне джерельце, але багато із них вода просто біжить сама по собі. А ось ці джерела доглянуті та ще й під куполами. Це вода джерельна, цілюща вода. Джерельна вода сама по собі цілюща, а сьогодні її цілющість підсилюється в Н разів. Набирають віряни цілющої води. Ось так.
Ні, я вас не Де на води? Цього діда в
Не щерпай.